Колеги, вітаю! На даному майстер-класі ми розберемо основи по роботі з мануальним дефібрилятором на прикладі роботи з ЗОЛ дефібрилятором. І часто ми називаємо його саме так, але насправді цей пристрій об'єднує під собою дуже багато функцій. Це точно кардіомонітор. Окрім того, багато пристроїв дозволяють проводити моніторування сатурації. Також може бути функціонал, який дозволяє проводити неінвазивне вимірювання артеріального тиску. Окрім того, більш просунуті моделі мають можливість проводити оцінювання капнографії і іноді навіть і низькопоказниковий або низькоградусний термометр. Тобто варіантів може бути дуже багато. Окрім того, деякі дефібрилятори включають в себе і можливість проведення черезшкірної кардіостимуляції, хоча наразі ми про неї не будемо говорити, цьому буде присвячений окремий майстер-клас. Отож, давайте пройдемось по інтерфейсу. Він зазвичай досить інтуїтивний, всі сучасні дефібрилятори досить інтуїтивні, в них є цифрові підказки, якщо пацієнт в нас в стані зупинки кровообігу, як швидко знайти, як зробити і провести дефібриляцію. Окрім того, на прикладі ось варіанту саме ЗОЛ, ми бачимо, є секторний перемикач. Він є, власне, основним, тому що він дозволяє як вімкнути пристрій, так і обрати режим. І якщо в нас пацієнт знаходиться в стані зупинки кровообігу, ми бачимо, що тут є три режими. Один – це пейсер, це, власне, кардіостимулятор, ще раз кажу, про нього зараз не говоримо, режим моніторування, а також режим, який називається режим дефібриляції, де ми можемо і проводити моніторування, і проводити дефібриляцію. Тому ще раз, якщо пацієнт в стані зупинки кровообігу, ми одразу вмикаємо ось цей режим, який дозволить нам швидко оцінити ритм і провести дефібриляцію, якщо вона буде необхідна. А для того, щоб знати, чи вона необхідна, потрібно оцінити ритм, власне. І повертаючись до нашого пацієнта, який умовно в стані зупинки кровообігу, то найшвидше оцінити ритм ми можемо, використовуючи ложки, часто їх ще називають утюги, або ж плоскі електроди, або ж може бути також з цією метою використані поліфункціональні електроди, проте, зважаючи, що вони не завжди є доступними, ми з вами будемо працювати зараз саме ложками. Для того, щоб уникнути появі артефактів, потрібно змастити гелем грудну клітку, саме там, де ми передбачаємо розміщувати електроди.
Як ви пам'ятаєте, один електрод буде розміщуватись під правою ключицею, а інший в ділянці В6 грудного електроду, досить аксилярно. І ми будемо змащувати не ложки, а саме ділянку грудної клітки, де будемо встановляти ложки. Після того знімаємо ложки з дефібрилятора, просимо всіх відійти і не торкатись до пацієнта і очікуємо, коли буде зображення ритму. На цьому в ритмі, при цій оцінці ритму ми бачимо, власне, дефібриляційний ритм, що зобов'язує нас провести дефібриляцію. Ви пам'ятаєте, що в цей момент повинно проводитись натискання на грудну клітку. Просимо не вентилювати зараз пацієнта і маємо провести розряд. Як ви пам'ятаєте, для уніфікації ми маємо провести розряд з зарядом 150 джоулів, і на цьому дефібриляторі ми можемо обрати силу струму за допомогою перемикача. Ми бачимо, знову ж таки, досить інтуїтивно кнопки вгору і вниз. Вгору це збільшуємо силу струму. Зараз це 120 джоулів, ось тепер 150. От якраз нам підходить стартова сила струму. Тобто ми з вами вибрали режим дефібриляційний, цифра 1. Далі ми вибрали силу струму і далі бачимо цифра 2 – це заряд. Ми чуємо звуковий сигнал, який змінився на більш гучний, який вказує на те, що зараз дефібрилятор є небезпечний і заряджений. Після чого просимо всіх відійти, не торкатись до пацієнта. Якщо є кисень, забрати його на метр бодай. Подивились, що ніхто не торкається, і одномоментно натиснули на кнопки розряду. Після чого, чим швидше ложки розташовуємо на базі і просимо розпочати серцево-легеневу реанімацію. Коли ми говоримо про дефібриляцію, то дуже важливо дотримуватись правил техніки безпеки. Про деякі з них я вже сказала, але ще раз повторю. Це небезпечна маніпуляція, тому важливо, щоб заряд був набраний саме на базі дефібрилятора. Ложки мають бути мінімально в повітрі. Окрім того, в момент, коли вже заряджені ложки, потрібно попросити всіх відійти, зважати, щоб грудна клітка була суха і ложки не доторкались одна до одної. І, як я вже сказала, про джерело кисню. Його потрібно забрати подалі, бодай на 1 метр, не менше. Крім безпеки, дуже важливо, щоб ця дефібриляція була ефективна, а ефективність буде залежати від опору грудної клітки, як ви пам'ятаєте. І для того, щоб зменшити опір грудної клітки, ми скористались гелем.
Окрім того, ми попросили не вентилювати в той момент перед дефібриляцією, для того, щоб зменшити пневматизацію, повітряність легень і якомога більше електричного струму пройшло до міокарда. А також на ефективність буде залежати і розташування ложок. Я ще раз продемонструю. Ложки мають розташовані бути паралельно одна одній, в одній осі. Досить це покращить ефективність, неправильно, якщо ложки не в одній осі. І окрім того, сила натиску на грудну клітку також має значення, тому важливо притиснути ложки до грудної клітки бодай 8-12 кг маси прикласти до грудної клітки. Ми проводили оцінку ритму з ложок, і це підходить тільки для пацієнта в стані зупинки кровообігу і тільки для першої оцінки ритму. В подальшому якомога швидше треба замоніторувати цього пацієнта за допомогою модифікованих електродів, а також їх ми використовуємо, якщо пацієнт в стані спонтанного кровообігу. Модифіковані електроди, як ви пам'ятаєте, можуть бути в різних форматах, їх може бути різна кількість, вони можуть бути по-різному відмарковані. Ось зараз я тримаю в руках електроди американського зразка, не зовсім звична нам кольорова гама, адже тут треба дивитись не так на кольори, як на букви. Ми бачимо, тут є right arm, права рука, left arm, ліва рука і left leg, ліва кінцівка. Більш звичним для нас варіантом моніторування є європейська система, яка представлена зараз на іншому дефібриляторі, на Міндреї, яка включає в собі вже 5 електродів, на відміну від Золя, і має вже звичну для нас кольорову гаму, тобто ми бачимо правило світлофора: червоний, жовтий, зелений, чорний. А також часто в дефібриляторів ще є додатковий грудний електрод, власне, білий електрод. Наразі ми зараз замоніторуємо нашого пацієнта за допомогою Золя, але я хочу звернути вашу увагу, що якщо це буде реальний пацієнт, то потрібно використати наліпки до електродів, які бажано одразу і зафіксувати на електродах, але враховуючи, що в нас зараз на манекені вже одразу є можливість доєднати електроди, ми це зробимо. Отож, right arm. Прошу зауважити, що все, що з протилежної сторони від дефібрилятора, ті електроди потрібно провести попід шиєю, щоб вони не заважали на грудній клітці, не плутались. Тому ось тут бачимо, наша грудна клітка вільна. Хоч ми під'єднали електроди до грудної клітки, на моніторі нічого не змінилось, тому що він все ще продовжує оцінювати ритм з ложок, які на базі. Тут це відображено як paddles, тобто англійською ми бачимо плоскі електроди. Для того, щоб переключити на модифіковані електроди, є зазвичай кнопка. Ось на золі це кнопка LED, кнопка відведень, натискаючи на яку ми переводимо в перше відведення, перше стандартне відведення. Далі можемо в друге, третє і знову ложки. В деяких дефібриляторах можуть бути ще підсилені. Як ви пам'ятаєте, найкраще починати моніторування з другого відведення, тут найкраще видно зубці, хоча за потреби ми можемо їх перемикати. Прошу ще звернути увагу на іншу кнопку, яка називається розмір, size, яка дозволяє нам змінити амплітуду. Ми бачимо, що зараз амплітуда стандартна, вольтаж 1 мВ, це 1 см, але ми можемо його поміняти. Ми бачимо тепер 1,5 і одразу можемо побачити різницю в комплексах. Далі бачимо 2 на 3 збільшена амплітуда, комплекси не поміщаються на моніторі. І навпаки, зменшена амплітуда 0,5. Ну, найкраще це на стандартному зараз дивитись. І ми можемо оцінити ритм. Звичайно, одного відведення не вистачає, щоб в цілому оцінити, не забуваємо і про 12-канальну кардіограму. Але тут ми вже можемо побачити, що ритм досить швидкий, з вузькими комплексами, відповідає тахікардії з вузькими комплексами, регулярній, не бачимо П. Тому давайте проговоримо з вами ще й і ту ситуацію, коли в пацієнта є тахіаритмія з вузькими комплексами регулярна, і в нього є покази до проведення кардіоверсії. Тобто в нього є загрозливі ознаки. Ми цього пацієнта маємо підготувати, ви пам'ятаєте, потрібно його заседувати, знеболити, а після того заседувати. І коли наш пацієнт готовий, ми маємо провести синхронізовану кардіоверсію. І коли ми працюємо з золем, тут є кнопка, яка відповідає за синхронізацію. І коли ми її натискаємо, ми бачимо, що з'являються стрілочки, позначки над кожним R, що вказує на те, що синхронізація ввімкнена. Враховуючи анамнез цього пацієнта, який не обтяжений в плані опору грудної клітки, і тахіаритмії, ми приймаємо рішення провести синхронізовану кардіоверсію з зарядом 70 джоулів, але бачимо, що на дефібриляторі є 50 або 75, відповідно, обираю 75. І перш ніж набрати заряд, я хочу наголосити на тому, що ось ці модифіковані електроди, вони є захищеними і не потрібно їх від'єднувати під час розряду, чи була б то кардіоверсія, чи була б то дефібриляція, вони захищені, схема електрично захищена, тому спокійно можна проводити розряд. Звісно, правила залишаються такими самими, як і при дефібриляції. Потрібно обов'язково використати гель, щоб уникнути опіків і покращити проходження електричного імпульсу.
а також дотримуватись всіх правил техніки безпеки. Ми набрали з вами, вибрали 75 джоулів, а після того нам треба набрати власне струм, тобто зарядити. Чуємо знову ж таки зміна звуку. Просимо колег відійти, забрати джерело кисню. В тих самих точках розташовуємо ложки і притискаємо для покращення проведення імпульсу. Єдина відмінність: на кнопки потрібно натиснути і трошечки довше протримати, тому що, на відміну від дефібриляції, розряд проводиться саме на зубчику R, тобто треба дати можливість зловити зубчик R. Після проведення розряду обов'язково потрібно перевірити наявність пульсу на центрі. Я його чую, він співпадає з монітором, але, на жаль, ритм не змінився. Ми бачимо все ще тахіаритмію, тому маємо прийняти рішення провести повторну кардіоверсію. І я прошу звернути увагу на цей дефібрилятор, тому що дефібрилятори можуть по-різному себе поводити в цій ситуації. Може бути варіант, що режим синхронізації залишається після розряду. В нашій ситуації синхронізація вимкнена, тому ми маємо обов'язково її ввімкнути. Знову ж таки, бачимо відмітки появи синхронізації. І коли ми приймаємо рішення про повторну спробу кардіоверсії, потрібно збільшити заряд на крок. Тут у нас 100 джоулів. Знову ж таки, набираємо заряд. У нас все ще гель залишився, тому не потрібно змащувати. Прошу всіх відійти, забрати кисень, не торкатись. Притримую кнопки, провели кардіоверсію синхронізовану. І знову ж таки оцінюємо, чи наявний пульс. Пульс на центрі є, і ми бачимо зміну ритму. Звісно, цьому пацієнту потрібно буде проводити повторний огляд і записати кардіограму в 12 відведеннях. Підсумовуючи, хочу зауважити, що коли працюєш з дефібрилятором, дуже важливо знати саме той пристрій, з яким працюєте. І на прикладі Міндрею хочу дуже швидко продемонструвати, що проведення дефібриляції – це досить проста трьохкрокова маніпуляція. Тут також ми бачимо цифрові відмітки кроків, перший, другий, третій, так само ідентично, як і на золі. І коли в нас пацієнт в стані зупинки кровообігу, вмикаємо зразу на режим ручної дефібриляції. Ми бачимо, що він стартує з 200. Для уніфікації обираємо 150 джоулів. Другий крок – набір заряду. Знову ж таки, чуємо звуковий сигнал, який вказує на те, що зараз цей пристрій є небезпечним. І третій крок – це проведення розряду. Якби ми використовували поліфункціональні електроди, ми могли б це робити на дефібриляторі. В іншому випадку, якщо ми використовуємо ложки на ложках, так як я це демонструвала раніше. Але якщо ж розряд був набраний випадково, помилково, ми можемо його розрядити.
З використанням кнопок набору енергії, ідентично, як і в Золі, також можна розрядити дефібрилятор, якщо ми випадково набрали заряд, він не був потрібен в тій ситуації. Окрім того, на прикладі Mindray я хочу показати, що тут, окрім ручної дефібриляції, моніторування і в режиму вимкненому стані, є ще режим автоматичний зовнішній дефібрилятор, який дуже зручно використовувати в умовах обмеженого ресурсу.